Вітаю, друзі! Ви знаєте, що емоції – це як справжні суперсили. Вони допомагають нам зрозуміти, що відбувається всередині нас і що відчувають наші друзі. Сьогодні ми проведемо цікаве дослідження, яке називається «Обличчя моїх почуттів». Ми навчимося читати обличчя і показувати свої почуття. Ця активність допоможе нам розвинути вміння виражати та розпізнавати емоції. Починаємо! Наша сьогоднішня емоція – щастя. Щастя – це чудове, світле почуття, коли тобі добре і затишно. Коли ми відчуваємо щастя, наші куточки рота піднімаються вгору у приємній посмішці, а наші очі сяють. Щастя приходить, коли ми обіймаємо когось або коли в нас все виходить. А тепер згадаємо, коли були щасливі герої наших українських казок. Пам'ятаєте казку «Зайчикова хатка»? Зайчик відчув таке велике щастя, коли зміг нарешті повернутися у свою рідну, теплу хатинку. Щастя – це коли ти вдома. Або казка «Півник та двоє мишенят». Півник був щасливий, коли знайшов колосок і знав, що в нього буде смачний хліб. Щастя – це коли ти досягаєш успіху. А в казці «Зайчик Хвалько» зайчик був дуже щасливий, що тітка Ворона похвалила його за гідний вчинок. Щастя – це коли тебе хвалять за добро. Казки навчили нас, що відчувати щастя дуже приємно. А тепер давайте покажемо, як ми його виражаємо. Переходимо до нашої гри. Я почну речення, а ви продовжте його вголос, дивлячись на екран. Коли я відчуваю щастя, то... Правильно, то стрибаю. Коли я відчуваю щастя, то... Молодці, то плескаю в долоні. Коли я відчуваю щастя, то... Чудово, то обіймаюсь. Молодці, ви чудово показали щастя. А щоб запам'ятати його надовго, давайте створимо власний щасливий малюнок. Візьміть папір та фломастери і намалюйте смайлик, який виражає щастя. Не забудьте про велику посмішку і веселі очі. Цей малюнок – ваше нагадування про щастя. Повісьте його там, де ви часто його бачитиме, щоб протягом тижня пам'ятати, як виглядає це чудове почуття.
Ми сьогодні чудово дослідили щастя. А тепер давайте подумаємо, чому, на вашу думку, важливо ділитися своїм щастям? Щастям важливо ділитися, щоб воно стало ще більшим. А що допомагає тобі дізнатися, що твої друзі щасливі? Правильно, це їхнє усміхнення обличчя і теплий погляд. І пам'ятайте, щастя – це справжня суперсила. Намагайтесь частіше знаходити те, що робить вас щасливими. До зустрічі у новому дослідженні!